Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Представниця ЄС в закордонних справах Кая Каллас так анонсувала, що сьогодні, власне, ця подія відбудеться і буде прийнято саме політичне рішення про створення міжнародного трибуналу щодо злочину агресії проти України. Каже, завтра ми дамо остаточне політичне схвалення трибуналу щодо воєнних злочинів, злочинів агресії, безкарності не буде, буде відповідальність за скоєні злочини. Ну і також Каллас повідомила, що сьогодні, 9 травня, планується оголошення про виділення для України 1 мільярду євро на оборонну промисловість. І от, власне, тому сьогодні такі дві важливі події відбудуться. І от вже згодом, зокрема, наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський уточнював, що дійсно очільники МЗС їдуть в Україну, і навіть говорив про те, що вони будуть, власне, у Львові. І, власне, будуть заяви як і щодо підтримки України, так і в фінансовому плані. Нагадаю, 1 мільярд євро на оборонну промисловість буде сьогодні оголошено. І також дійсно буде остаточне політичне схвалення трибуналу для ПУТІНА. Власне, і сьогодні всі ці події будуть відбуватися. Тому розуміємо, що сьогодні, власне, так, лідери МЗС перебуватимуть на заході нашої країни, а інші лідери, знаємо так, Європейського Союзу також сьогодні прибуватимуть до Києва. Наразі знаємо, що принаймні єврокомісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс уже вчора прибув і вже мав навіть декілька зустрічей із нашими так високопосадовцями.
Справді, сьогодні чекаємо багато міжнародних повідомлень, новин, анонсів, можливих повідомлень про підписання угод про допомогу Україні, в тому числі оборонній галузі. Будемо стежити за цією темою. Зараз дуже багато все ж таки недосказаності, оскільки розуміємо, що дата на календарі 9 травня, вона може навіть дещо і насторожувати наших гостей. Від Росії можна все очікувати сьогодні. Тому не всі деталі від візитів високих гостей з західних країн, європейських наших партнерів розголошуються публічно. Тож будемо стежити. Думаю, що впродовж дня в найближчі години будемо знати більше на цю тему. Але вже знаємо, що Велика Британія сьогодні оголосить про найбільший в історії пакет санкцій проти тіньового флоту Росії. Стосуватимуться санкції щонайменше 100 нафтових танкерів, які відповідають за перевезення вантажів на суму понад 24 мільярди доларів з початку 2024 року. Загрозу нашій національній безпеці з боку Росії не можна недооцінювати, заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Тому ми зробимо все, що в наших силах, аби не знищити тіньовий флот Росії, позбавити її військову машину нафтових доходів і захистити підводну інфраструктуру, від якої ми залежимо в повсякденному житті. Така заява, що ж Британія продовжує дійсно обмежувати російські можливості щодо експорту нафти.
Ще 100 суден, танкерів опиняться в санкційному списку, і сподіваємося, що британці будуть і втілювати ці санкції, не лише їх оголошувати, але й відстежувати за тим, аби ці судна, ці танкери не перевозили нафту, були арештовані, були зупинені, і їхні маршрути, власне кажучи, були перервані. Росія тоді дійсно отримає значно більше проблем і бар'єрів на шляху експорту своєї нафти. Ну, тим часом поговоримо, власне кажучи, про російське побєдобєсія. Сьогодні у них там усі зайняті одним – підготовкою і проведенням параду в центрі Москви, головний парад Побєди. Вже такі парадики невеличкі відбулися на Далекому Сході Росії, Владивосток, Хабаровськ, там, де безпечніше, куди українські безпілотники не долітають. А от в Москві сьогодні зранку ганяли техніку, дуже активно готувалися. Бачимо, БТРи, танки, різноманітна важка техніка їздили проспектами московськими в напрямку Красної площі, шикувалися для того, аби пройти в зазначений момент уже за сценарієм перед очима Путіна і його нечисленних гостей. Загалом, звичайно, Москва очікувала значно більшу присутність різноманітних лідерів і політиків з різних країн сьогодні, 9 травня, на Красній площі, але їх зібралося заледве два десятки, і то з Європи лише двоє приїхало таких паріїв, маргіналів, як то Фіцо і Вучич. Ну, але поза тим, звичайно, що парад має бути з розмахом проведено, грандіозний, як Путін собі його уявляє і планував, бо це 80-річчя Великої Побєди, як це називають там на болотах, все-таки ювілейна дата. І от бачимо, що техніку різноманітно стягнули, як більш-менш сучасну, так і історичну. Бачимо і Т-34 танк присутній там, ну і різноманітні ракетні установки російські стратегічного призначення. Зокрема, все це поїде сьогодні по Москві і по Красній площі. Так само вже з'явилися кадри із кавалерією, з кіньми. Ну, віслючків поки що немає. Ну, от ми очікували, що з'являться оці вже символічні тварини для російської агресивної військової загарбницької кампанії, бойові віслюки, їх не привели, але з кіньми там присутні кавалерійські якісь загони. Ну, от китайські війська, як ми знаємо, теж промарширують Красною площею. Ймовірно, на них буде дивитися із трибуни над мавзолеєм Сі Цзіньпін разом із Путіним. Принаймні, китайський лідер у Москві присутній.